Відкриття та освячення капітально відремонтованого центру первинної медико-санітарної допомоги в Залізцях відбулося сьогодні, 31 жовтня. Потреба в ремонті поліклініки назріла давно, а ідея проєкту зародилася ще минулого року.
Первинна ланка з вторинною у нас була разом в одній лікарні. Але з настанням війни, з настанням російської агресії до нас почало їхати дуже багато людей з евакопоїздів. Ми їх забирали. Це люди, які, на жаль, втратили свої домівки, які не мали можливості самі себе лікувати і не мали рідних, хто би за ними доглядав. Таких людей ми вже забрали більше 15 до нас в громаду. Поліклініка нам була дуже потрібна, тому що ми тим же самим вторинної ланки розгрузили їх приміщення. Вся первинка пішла сюди, в це приміщення, яке ми сьогодні відкрили, а вторинна ланка додала собі профільних лікарів.
Відтак в поліклініці замінили комунікації, електропроводку, встановили нові двері, вікна, підлогу, систему освітлення, відремонтували кабінети лікарів та санвузли.
Провівся повністю капітальний ремонт. Тут від каналізації до електрики, всі роботи по вкладанню плитки, стелі, все нове. Обладнання також, всі меблі тут нові, ліжка, кушетки, як на них медики кажуть, також нові. Зараз закупили декілька апаратів, які потрібні для первинки, і ще працюємо над тим, щоб закупляти нову техніку, щоб людям було зручніше і комфортніше працювати.
Це старе приміщення, скажу чесно, я не вірила, що ми його відновимо, але спільними зусиллями ми маємо сьогоднішній результат. Це не тільки створені комфортні умови для нашої праці, для праці нашого колективу, це в першу чергу створені умови для якісної надання допомоги всім жителям нашої громади. Хоч до нас зараз звертаються не тільки жителі нашої громади, багато внутрішньопереміщених осіб звертається, багато осіб з сусідніх громад, де позакривалися амбулаторії, ФАПи в зв'язку з цією ситуацією, яка в Україні.
Ремонт поліклініки відбувся за підтримки народного депутата Івана Чайківського, меценатів, аграріїв та всіх небайдужих людей, які чекали оновлення цього приміщення. З відкриттям закладу всі жителі Залозецької громади зможуть отримати повний спектр якісних медичних послуг в зручних та безпечних умовах.
Все, що є занехаяне, треба оновлювати і щось нове впроваджувати. А як же? Хай все відбудовується. Медициною кожен користується. І він, як відкритий кабінет, той чи інший, то він дає користь кожній людині, бо має куди звернутися. І не треба вже їхати десь в Тернопіль шукати лікарів, як тут вже всі є. В одному приміщенні зібрані все так, як належиться. Для села це то, що треба.
Після того, як Бучу, Ірпінь та Гостомель звільнили від окупації, весь світ дізнався про злочини, які вчиняли російські військові: закатовані люди, зґвалтовані жінки, братські могили. Волонтери Козівської громади у перші дні після деблокади відвідали мешканців цих міст героїв із наборами продуктів, ліками, речами першої необхідності. Як каже голова громади Сергій Добалюк, тоді ж виникла ідея зробити у Козові місце, де можна буде вшанувати незламність українських міст.
Побачили насправді дуже все зруйноване, побачили біду, і десь я як голова громади собі Це так взяв близько до серця і захотів, щоб міста героїв були десь в нас також присутні в нашій громаді, щоб люди сюди приходили, і молодь, і всі розуміли, що це є історія.
Митець із Харкова, який знайшов тимчасовий прихисток у Козові, створив у подарунок місту скульптуру у вигляді двох долонь, що пробиваються із землі. Встановили її на острівці біля річки Коропець. Між долонями посадили дерево життя, символ України – калину. Крім того, на острівці висадили дерева із табличками українських міст-героїв.
І він своїми силами, ми йому тільки надали матеріал, він зробив ці долоньки. У мене виникла ідея насипати землі, посадити калину і біля кожного деревця окремо, яке висадили біля калини, поставити табличку наших міст героїв.
Ми зараз всі працюємо на перемогу, ми всі працюємо для того, щоб наша країна швидше закінчила цю війну.
Скриньки для збору коштів військовим розмістили у фірмових магазинах «Студія м'яса». Таким чином, благодійний фонд «Покрова» спільно з торговою мережею збирають гроші на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» для 44-ї окремої артилерійської бригади. Крім цього, усі кошти від кожної купленої тут кави також підуть на придбання безпілотника.
Ми розпочали це на новому супермаркеті у Козові, цю акцію по збору коштів для придбання безпілотника спільно з благодійним фондом «Покрова». Відповідно, у супермаркеті Козова за 10 днів нам вдалося зібрати 42 тисячі гривень з проданої кави, це 100% від вирученої кави, а також 50% від виручених коштів з продажу піци. Ми вирішили це масштабувати повністю на всю мережу, зокрема на ті магазини, які мають можливість продавати каву, мають кавові апарати. Крім цього, ми розставляємо на касах наших магазинів, тобто по всій мережі, скриньки для благодійності.
Безпілотний комплекс дорогий, але вкрай потрібний нашим захисникам. Вартість цього апарата близько 720 тисяч гривень. Долучитися до збору коштів закликають усіх охочих.
44-та окрема артилерійська бригада, це є Тернопільська бригада. І хто як не ми, мешканці Тернопілля, просто зобов'язані, повинні підтримувати хлопців всіма способами, які тільки є можливими.
Кошти на придбання файного безпілотника можна переказати онлайн або прийти до магазину «Студія м'яса» і покласти будь-яку суму до благодійної скриньки чи придбати каву.
Він був мрійником, романтиком та понад все любив Україну. Так пригадує свого сина тернополянка Леся Орляк. Олександру було лише 23 роки, коли він вступив до лав ЗСУ. Вже наступний свій день народження герой зустрічав на полі бою. У лютому 2015-го Олександр загинув під час виконання бойового завдання поблизу Дебальцевого на Донеччині. 2 листопада захиснику посмертно присвоїли звання почесного громадянина Тернопільщини. Відзнаку вручили мамі героя.
Я ніколи не чула від нього висловів, таких патріотичних гасел. Однак я побачила в нього ці справи вже на ділі, у ті вчинки, у той прояв його патріотизму, прояв його любові до України, як він мене колись запитав, уже будучи там, на передовій: "Мамо, що ти зробила для перемоги?" Я тоді йому відповіла: "Я виховала сина".
Такі відзнаки отримали півсотні родин захисників та активістів краю. Звання почесного громадянина області – це найменше, що можна зробити для героїв, які віддали найцінніше – своє життя.
Завдяки їхньому подвигу ми сьогодні маємо Україну, ми сьогодні думаємо про майбутнє. І тому ми маємо називати їхніми іменами вулиці, ми маємо називати університети, школи, ми маємо знімати про них фільми, писати книжки, писати вірші. Тому що доки ми будемо пам'ятати, доти буде Україна.
Військовий Олександр Стадник приїхав на декілька днів з передової, аби отримати відзнаку свого батька, також Олександра. Чоловік був громадсько-політичним діячем, депутатом облради, учасником Революції Гідності. Його життя обірвалося 2 роки тому. Олександра Стадника знали як відповідального керівника і справжнього патріота.
Це пам'ять, що його не забули, не забули його вчинки, його справи, не забули те, що він робив для області, для України, ну, просто для людей.
Добрий, мужній, щирий, люблячий син, брат і батько трьох донечок. Таким був уроджений з Тернопільщини Іван Вітишин, який загинув 20 січня 2015 року під час оборони Донецького аеропорту. Герой добровільно вступив до лав Збройних сил України ще у 2014 році. Говорив: «Хто як не я». Іван був старшим сержантом 80-ї окремої аеромобільної бригади, а вже через рік його не стало. Рідні довго шукали тіло Івана і впізнали його на фото загиблих у терміналі, які оприлюднили російські бойовики. У руках чоловіка було фото донечок, на які він дивився в останні хвилини свого життя. Аби увіковічнити пам'ять про героя, мати Івана Вітишина написала книгу спогадів «Мій син кіборг», яку представила у Тернополі 3 листопада.
Ідея зародилася з самих перших днів. Коли ми його шукали цілий місяць, це були дуже тяжкі для нас нестерпні дні. Це було таке пекло страшне. І ми всі вибивалися із сил. І сама молодша моя дочка в цей час була на роботі в Іспанії. Коли їй снився, то він сказав, такий був його сон один: нехай мама багато про мене всім розказує, тоді їй стане легше. І я з того часу собі дала слово, що я буду розказувати.
Захід відбувся в рамках національно-патріотичного літературного проєкту «Із болем в серці».
Ми презентуємо в рамках цього проекту книги, де згадується про наших героїв, книги, які пишуть наші герої, тому що це живий пам'ятник Який ми маємо живе слово з перших уст, яке ми маємо доносити наступним поколінням.
Велика шана саме тим матерям, рідним, які перепускають все це через себе, але хочуть саме донести всім, якою ціною здобувається наша перемога. І, напевно, ті, хто були там, розуміли, заради чого вони там, заради свого майбутнього і майбутнього своїх дітей.
Марія Вітишин зізнається, робота над книгою була непростою, адже пишучи кожну сторінку, вона не переставала думати про сина, якого втратила.
Я дуже довго збиралася і ті матеріали збирала, але сіла за тиждень і написала. День і ніч писала, плакала, пила таблетки і писала, плакала і писала.
До книги увійшла одна з історій, яку написала вчителька наймолодшої дочки Івана Вітишина.
Я саме в той момент, коли він був у Донецькому аеропорту, запитувала дитину, де зараз її батько, тому що знала, він підвозив боєприпаси, а виявилося, що вже в грудні він був там. І коли я довідалася про загибель Івана Вітишина, мені було, я навіть не знаю, як сказати, боляче, страшно, прикро, що я дитину запевнила, що все буде добре, а сталося так, що батько загинув. Це теж те, що мені не давало спокою близько одного року. Я практично через рік після його загибелі написала, просто вихлюпнула цю розповідь, і мені також в цьому плані стало легше.
24 лютого о 5 ранку Ольгу з міста Курахова на Донеччині розбудили гучні вибухи. Саме так жінка дізналася про повномасштабне вторгнення Росії. Ольга цілий місяць ховалася від обстрілів у підвалі свого будинку. Згодом у місті зникла вода та тепло. Вибухи у Курахово не вщухали ні вдень, ні вночі, тож Ольга вирішила виїжджати. Зараз жінка разом із родиною проживають у Козівській громаді. Каже, що за 7 місяців тут вже почала відчувати себе як вдома.
Кожен день лунали вибухи. Ми переховувались у підвалі, по бомбосховищах ховалися. Треба було тікати кудись. Головне, що нам тут дали тепло, їду, воду, а здоров'я і миру ми самі собі кожен день бажаємо.
На початку повномасштабної війни чимало людей були вимушені покинути свої домівки. Козівська громада після 24 лютого прихистила у себе близько 2000 внутрішньо переміщених осіб. Благодійні організації та мешканці громади продовжують їм допомагати продуктовими наборами, ліками та речами першої необхідності.
Розуміли, що є маленькі дітки, ми також десь люди приносили і памперси, і кашки, ну всі ті потреби, які їм було потрібно від нас, чи могли ми це допомагали. Зараз ми знаходимося в одному із прихистків, де сьогодні проживають багато людей із Маріуполя, із других міст. В загальному люди задоволені, мають всі умови, від техніки до продуктів, до всього в теплі. Я думаю, що з тою задачею наша громада справилася.
Безкоштовні майстер-класи для маленьких тернополян та гостей міста організовує Просвіта Тернопільщини. Таким чином, малеча може цікаво провести дозвілля, а діти-переселенці мають можливість адаптуватися в новому оточенні. На гуртках ліплять з глини, малюють, пишуть та озвучують вірші, співають, роблять аплікації. 4 листопада тут відбулося свято осені.
Ми цілий тиждень працювали над темою осінь, гори, ліс, дерева. І сьогодні кожен з дітей прийшов в якомусь образі, і ми будемо розповідати ті вірші, які ми написали. Це буде такий жартівливе осіннє свято. Самі діти хочуть робити концерт і виступ. Це була їхня ініціатива, і вони самі мають це приготувати, і ми приходимо як глядачі. Це дуже цікаво, тому що не все потрібно контролювати в дітях, а дещо потрібно дати їм самим проявитися. І вони мають самоорганізуватися і видати те, що вони хочуть, і те, що вважають за потрібне.
Аби діти тривалий час не залишалися вдома під час осінніх канікул, Просвіта організувала табір в рамках проєкту «Майстерка». Діти відвідували творчі заняття, ходили на екскурсії.
Мені дуже подобається малювати, а тут ще й крім малювання, тут багато різних всяких видів образотворчого мистецтва. Тут ми зараз будемо ліпити, ми писали вірші, ми робили аплікації. Це дуже круто.
Просвіта запрошує на майстер-класи усіх охочих. Тривалість занять до 2 годин. Тематика щоразу інша. За анонсами стежте на сторінці об'єднання у Facebook.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.